Вітаю, шановні друзі та підписники, з вами Тарас. І сьогодні я хочу розказати вам за ось таку штуку, яка одночасно і вимірює температуру, і показує швидкість вітру. Тут, ну, візуально тут встановили вентилятор, вона помаранчевого кольору, з чорним ободочком, все як повинно бути. Ось. Тут ось ззаду датчик температури, спеціальний отвір під нього, з дисплеєм і багатьма режимами. Ну, давайте я вам покажу, як вона працює. Вмикається ця штучка. Ось так от, моди зажати і потримати, вона вмикається одразу. Знизу ми бачимо рівень заряду батареї, поруч температура і зверху вказується вже метри на секунду і швидкість. Давайте подуємо. Як бачите, воно вказує. Але також є багато режимів. Якщо за нас зажати кнопку моди, от, зажмемо, потримаємо, заходить в ось такий режим і пропонує нам метри на секунду, кілометри за годину, фути на хвилину, невідома для мене одиниця, е, милі, як кілометри за годину, так миль за годину. Це режим стандартний, це режим заміру максимальної швидкості і режим заміру середньої швидкості. Тобто, давайте, припустимо, у нас стоїть метри на секунду, ми поставимо максимально. Натискаємо моди, і воно включається назад. Далі ми дуємо або заміряємо наш вітер на дворі, і воно буде показувати найвищу одиницю, яка тут була. Як бачите, шкала зліва показує до десяти балів, от, але в нас максимально була сім і два, і воно залишається сім цілих дві десятих метра на секунду. Більше, ніж сім і два в мене виходить. Ой. Ну, натискаємо кнопку моди ще раз. Спробуємо зайти у режим заміру середньої швидкості. Ось так от. Тобто, якщо вітер йде ривками, то воно заміряє середню.
Як бачите, максимально не доходить, воно показує середню одиниці. Прошу, я вийшов за межі. Ось. І далі знову ж таки ми йдемо до режиму і вимкнемо стандартний режим. Тобто моментальний замір швидкості на даний момент. От таким от чином. Ну, одиниці, я думаю, не буду показувати, як, як вони перемикаються. Добре, що ось така штукенція із підсвіткою, так як іноді, особливо по вечорам у сільських місцевостях, часто дує дуже сильний вітер і хочеться заміряти, але буває нічого не видно. Ось купувалася ця штука на AliExpress. Анемометр на ній написано, ось тут от знизу. Ссылка, як завжди, дописом у відео. Вимикається вона натисканням одночасно кнопок моди і сет. Все, ми її вимкнули. Ну і на цьому, напевно, я сьогодні поставлю крапку. З вами був Тарас. Підписуйтесь, оцінюйте, запитуйте, що не зрозуміло. Завжди буду радий вам відповісти. До нових зустрічей!